Слава Ісусу Христу! А добрий ранок, друзі! Господь царює!
Амінь.
Господь благий, і я дуже, чуєте мене? Дуже-дуже радію, що Бог подарував нам цей ранковий час. Біля мене файні хлопці з файного міста Тернопіль. З перших днів війни вони приїжджали до нас дуже-дуже багато разів. Дуже, дуже. І я не пам'ятаю, скільки разів, але вони скажуть.
Багато.
Скільки багато, бо ви не считали, да?
Ні.
Пару десятків.
Не рахували, да. Дуже. І я радію, що ми разом зробимо ранкову молитву українською мовою, бо я обіцяв, що раз в тиждень я буду тільки українською мовою. А мені тяжко, ну, брати будуть розмовляти українською мовою, бачити Святой Віталій вже відкрили Святу Біблію, готов прочитати слово, і він буде звершати, як правильно?
Звершувати.
Звершувати молитву. А потім Руслан, я хотів пару слів, як уже казав, що з перших днів вони приїжджали до нас, оба женаті, і дочка і синочок по 4 років, да, правильно, років?
Років.
Так, но самое то, что меня надихает, друзья, надихает, что они не собираются куда-то уезжать из Украины. Они любят Украину, и мне дуже это сподобається, що они любят Украину. И планують здесь до конца жизни. Правильно я казав чи ні? Я могу казати: Господи, Господи, поможи, Господи, поможи. Бо, чтобы не получилось, через какое-то время я услышу, что вы где-то получили слово от Господа пробудить Польшу, там, чи Америку, да.
Видалим це відео потім <laughs> з Ютубу.
<laughs> Добре, добре. Ти відкрив слово, Віталій, будь ласка, вдохнови нас словом от Господа, і потім помолись, будь ласка.
Євангеліє від Матвія, 6 розділ з 19 вірша і нижче. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та ржа нищить і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ні ржа не нищить, і де злодії не підкопають і не крадуть. Адже де скарб твій, там буде і серце твоє. Ми дуже раді бути знайомими і дружити з Іллею Петровичем і цією церквою, бо я знаю, що це будуть заможні люди на небесах. Вони
Господи, поможи.
Багачі, багачі будуть.
за цей час війни, що ми знайомі, за такі нестандартних обставин ми познайомилися, так би, напевне, що не знаю, чи наші долі за 1000 кілометрів пересіклися.
Так. Так.
Але ми раді бути знайомі, дуже приємна тут атмосфера, приїжджаємо до себе додому. <laughs> Хоча ми бачилися, може, декілька десятків разів за життя, але ми не переживаємо вільні серця, приїжджаємо до себе як <laughs> додому, дуже завжди
Да.
Як додому, так.
щирий прийом. Ми таке коротесеньке слово, хочу закликати нас всіх, є от гарний приклад, думати про те, що буде там. На жаль, такі часи ми живемо сьогодні.
Так.
Ніхто не знає, ніхто не знає. От їхали сюди тільки рівна дорога, дві полоси туди, дві назад, аварія, машина і військовослужбовець загинув на місці.
Мгм. Так. На жаль, на жаль.
На жаль, такі речі трапляються і не треба війни, і такі різні речі. Тому будемо пильнувати, хочу так закликати до молитви, щоб ми пильнували про те, що часи непрості, а тим більше часи такі, що є де працювати, є з ким працювати, жатва зараз величезна.
Так. Так.
Тому, любі друзі, ми зараз помолимося чи потім поспілкуємося.
Так. Звісно, звісно.
О Господь,
Алілуя, Ісус.
Безмежна слава, хвала
ми дякуємо Тобі, Боже, що ми в Твоєму домі, Господи Боже, своїми братами і сестрами, Господи Боже.
Дякуємо, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі, Боже, за їхнє
Дякуємо Тобі, Ісус.
Доповідь слава,
розположення
Алілуя,
благословення,
серця, Ісусе, що
Ісус.
слава, хвала.
ми відчуваємо, Боже, що ми є тут,
Дякуємо, Ісус.
Великий
Хвала Тобі,
Господи Боже, рідні
Ава Отець,
Ісус.
кров'ю Твоєї, Господь Бог.
Алілуя, Ісус.
безмежна
Ми просимо, Ти веди нас в служінні, Господи.
Ось, просимо Тебе.
Кожен має своє служіння. Я знаю, що в цій церкві, Боже, стільки напрямків, я навіть, певне, всіх не знаю, що вони працюють, роблять
О, Ісус. О, Ісус.
О,
О,
дитячі
Господи, хай
Ісус.
табори,
Твоя рука,
О, Ісус.
відкривають церкви,
Господь, рука була
О, Ісус.
капеланське служіння і так далі.
О,
Господь, хай
Господи,
Ісус.
Господь благодать
благослови, Боже, це було не на славу, Боже, людей, але на Твою,
Благослови, Ісус.
добра
Так, Ісусе.
Господи Боже, Господь. Ми просимо Тебе,
Ава Отче Господь,
Так.
розположуй серця, Боже, хай люди сокрушаються, хай люди бачать
Так, Ісусе.
Ава Отче,
Твою славу, Господи Боже,
Так,
подяка
через прості такі
Ісусе.
Тобі велика.
речі, що ми стараємося робити такими маленькими вкладеннями, Господь.
Так, Ісус.
Ми просимо, Боже, Ти веди, Боже, Ти наповнюй серця, Господи Боже, любов'ю до інших, Господи, щоб ми завжди були готові віддавати, Ісусе Боже, Твою любов, щоб вони бачили, Господь, Христа в наших ділах, Господи Боже.
О, Ісусе. Алілуя, Ісус.
Ми просимо Тебе, благослови, Господи, на цей час, що ми будемо.
Благослови, Ісус.
Тобі слава, Господь, слава. Амінь.
Амінь, амінь, амінь. Дякую, Віталій, за таку гарячу молитву. Я хотів спитати тебе, от ти з перших днів приїжджав до нас, і от пройшло вже більше 2 років, і продовжуєш приїжджати, і от ви були у наших хлопців. І у мене от перше, чого так робите? Бо навіть з файного міста Тернополь не так уж багато продовжують їздити. Поначалу приїжджали, а потім перестали. Дуже багато хлопців, даже, на жаль, є, які поуезжали з України. У меня вот к тебе непосредственно питання. Чего приезжаешь сюда? Вот є же праця у тебе, там є чим займатися в Тернополі. Гарна церква у вас, будинок гарний, гарні люди, файний, файний, файний. Що тебе от побуждає їхати до нас? Или правильно надихає, напевно, надихає.
Надихає, так.
Ну так, на початку було дуже великий ажіотаж, скажімо так.
Так.
Людей було море, бусів море, всі давали все, що мали, всі їхали.
Допомоги було море також.
Все було дуже багато, але так, на жаль, проходить час, воно трошечки десь призабувається, підрозслабляється і так далі.
А ти пам'ятаєш, що ви перше місце Тернополь поначалу перше місце було, а потім румуни обогнали вас. Но зараз румуни держать, от на той тиждень румуни приїжджали до нас, на трьох бусиків приїжджали до нас.
Супер. Слава Богу.
Тернополь отстали від них, да. Но ви, да.
Так. Ми зараз переключилися, скажімо так, ну бо як багато можливостей немає вже такої, так люди багато не віддають, скажімо так. Тому ми так більш точково по військових, переважно капеланським таким служінням займаємося, провідуємо і там якісь забезпечення невеличке.
Повезло.
Ну і побути з ними також хлопці завжди дуже раді, щоб з ними провести час, помолитися і так далі. Я з Русланом — це невеличка частинка такої капеланської команди з Тернопільської області, але нас там трошки є людей, <laughs> до 20, думаю, назбирається. І така...
Почекай, є
Капеланський корпус є.
капеланський корпус, да.
Так.
Ага, багато у вас, а скільки у вас?
До 20 людей.
О, до 20, да?
Во главі так, Руслана Полікровського, але так само величезна, я бачу так, що є участь вкладення вашого друга Віталія Яцюка, тому що я розумію, якби на початку він не дав би нам
Ага. Да.
Поштовх цей, так.
старт, поштовх, благословляв всім, все беріть, все давайте, все сприяли, повністю мотивували, разом з нами їздили. Це був такий заряд, який по сьогоднішній день тримається, хоча ми його відпустили, точніше не ми, а наші брати, на жаль, його відпустили. Не знаю, на що вони таке зробили.
Ну, <laughs>
Але його справа зараз продовжується. Руслан Полікровський наш старший капелан, також його помічник мій тато, можливо, хтось знає, Петро Стельмащук. І ми...
ми знаємо Петро Миколайовича.
Петро Миколайович, так, <laughs> нас тут їх багато.
Всі. Бо перший Петро Миколайович приїжджав до нас, потім другий наш зять, другий Петро Миколайович. Так що всі пам'ятають Петро Миколайович, Петро Миколайович, вітаємо вас.
Так, ну і в нашій команді ви питалися, що мотивує. От не знаю за інших сказати з тих, що було на початку, але От трошечки часу там не поїдемо, займаємося своїми буденними ділами і так далі, справами там на місці, робота, праця і так далі, суєта, церква, свої якісь моменти. І от Руслан підходить, треба десь їхати, треба десь інші хлопці, треба десь їхати, треба щось планувати, давайте щось, от тиждень, два, три і вже все, і вже ну, не сидиться, розуміємо, що треба, хочеться, ну і є бажання, і команда, тому от серед цієї команди людей, то що є зараз, скажімо так, вона чуть менше, ніж була на початку, то що було дуже багато людей, хотіли їздити і так далі. Але от такий настрій по сьогоднішній день, і воно не згасає, коли трошечки часу от не побули, не послужили, не поїхали, і вже треба їхати, треба їхати.
Ми дуже, дуже дякуємо тобі. От яка у тебе бажання є, побажання для тих, хто з нами, є можливість сказати твоє побажання, хто з нами в ефірі, або пізніше будуть дивитися от этот ефір, ранкову молитву.
От якщо ми вже це питання зачепили, от перше, що прийшло на думку, коли ви сказали, це я бажаю ось не втратити цей запал, тому що я знаю, що ви набрали оборотів так нормально. Бажаю, і так само люди, нас так само багато хто допомагає, бо без то, що ми робимо, це така частинка, що видимо, що може хтось бачить, але зі всіх куточків світу, України, потрошки, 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 все докупи. У нас нема такого, що є якась організація, чи нас спонсорує, чи ще щось одна. А всюди потрошки, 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 і в загальному люди допомагають. Тому хочу закликати, помагайте, щоб розположені були ваші серця. Тому, вертаючись до того місця з Біблії, яке ми читали на початку, щоб ми собі скарби складали там, тому що тут воно все тимчасове і так далі, але то, що ми робимо для людей, віддаємо і так далі, бажаю не втрачати цей запал і бути відкритим серцем для роботи теї, що Бог робить тут через людей.
Амінь. Амінь. Дякуємо, дякуємо, Віталій. Я верю, що обов'язково буде воздаяние від Господа. І ви там в списках із перших, то, що у Бога есть нагорода для вас, да? Так, правильно кажу. Добре, Руслан.
Для нас вже честь, що ми в ваших списках є, що ви згадуєте, що ми з Тернополя приїжджали. Це також для нас велика честь.
Ви ж знаєте, що Олег Кафтан вже діакон у нас в церкві, рукопокладений, знаєте, да?
Так.
Так що дуже, дуже файний, файний брат, хлопець, слава Ісусу. Осталось, щоб женить його, і все буде добре, все буде добре. Руслан, от я хотів спитати тебе, ти от, у тебе була зустріч з воїнами нашими. От яке у тебе було слово від Господа для них? І як от ти не бажаєш, бачиш, да? Ти бачиш от дальнейшее вот развитие событий вот с нашими хлопцями?
Ну, найперше, це подяка. Вони дуже люблять, коли до них приїжджають, особливо коли знайомі. От я сьогодні був в двох своїх односельчан. Це настільки і, ну, настільки так.
Вибач, односельчан, они навещают церковь, ну, евангельскую?
Ні. Ні. Так, села.
Да.
Це, по-перше, це є свідоцтво, яке задіяне, що церква не сидить осторонь війни.
Мгм.
Вона діє, вона робить, вона дає, вона благословляє. Кожного разу, коли ми приїжджаємо, питаємо, чи можна за вас помолитися. Нас, я не пам'ятаю такого, що в нас було, що сказали ні.
Мгм.
Ні, завжди люди моляться, і навіть сьогодні Віталік замітив теж, каже, що ти десь там в бусі стоїть, і один військовий просто запикнувся матюкнутися, і потім такий: о, ні-ні-ні-ні. Навіть от наша форма, можливо, десь хтось колись може сказати, що от клоуни там вдягаються в однострій, наприклад, шеврони.
Так, слава. Мгм. Да, так. Так.
Але тоді військові сприймають тебе як рівномірно собі, що і думають, вони приймають тебе як священика, як посланця Бога, і вони навіть от маленькі, можливо, дії, але вони починають себе контролювати. Наприклад, це вже є велике свідоцтво, що Бог є там з нами, тому що там, як написано в Біблії, де двоє або троє в ім'я Ісуса Христа, Він посеред них.
Мгм.
І ми віримо, що ми маленькими такими справами, але ми несемо частинку надії для тих військових. Ми показуємо, що вони не кинуті, вони не тільки забуті, тому що я мав також практику їхати із простими волонтерами.
Слава Богу.
Це зовсім не то. Там є і сміх, теж це треба для військових посміятись, трошки розрадитися.
Мгм.
Але ми завжди стараємось помолитися, благословити, наголошуємо на те, що Бог вас береже, якщо ви до нього звертаєтесь, Він вас збереже в тяжку хвилину.
Просто інше.
І, ну, насправді, от дуже всі так щиро, прям дуже важко розпрощатися, особливо тих, кого ти знаєш.
Мгм.
Коли ти приїжджаєш, з ними дуже важко розпрощатися.
Мгм.
От. І всі дуже дякують. Ну, це таке, ну, це не передати тих стосунків. Я не знаю, це таке, як велике розлучення з сім'єю. Навіть можна, я навіть би сказав би, що це реально як от з членами сім'ї. Коли до чужих трошки їдеш, то, ну так, попривіталися, розійшлися. А до своїх, коли ти вже знайомий, навіть неважливо, чи там ти там, це твій односельчанин, чи знайомий, а просто от, що ти минулого разу з ним познайомився, вже от ці такі якісь як братські стосунки, вони проявляються.
Мгм.
То так
Ну, а бачиш, от я знаю, що зараз дуже багато таких хлопців, як ви, то вони ховаються від ТЦК. А ви проїхали через всю Україну з західу до східу. Як у вас?
безперешкодно, я б сказав би, так.
Так.
<laughs> Така смішна ситуація була на під'їзді в Харків, на блокпості ми вертаємося. Туди ми їхали, ВСПшники нас не спиняли. Просто капелани, капелани, проїжджайте.
Так.
Цього разу зупиняють. І так капелани ми показали посвідчення, я поки що помічник капелана. І кажуть, чи не везете ніяких тубусів? Я кажу, ні, нам ще поки що не давали. <laughs> І він каже, а можете зад відкрити? І я виходжу, відкрив зад, так знову, а Віталік сидить в машині. І він знову мене питає, тубусів там ніхто нічого не передав. Кажу, ні, ще поки що не давали.
Ще поки що не розумію.
<laughs> І він каже, і Віталій каже, ти два рази йому наголосиш, що поки що ще ні. Знаєте, так смішно. Він каже, все, щасливої дороги, їдьте, будь ласка. На рахунок того, я вам скажу чесно, воно деколи і сумно, коли ти дивишся всякі відео, наприклад, там багато є таких, ну, всі знають, про що я говорю. Але реально, якщо ти бажаєш зробити, щось ти робиш, служити, я чесно вам скажу, мене Бог беріг до цієї пори, нас всіх Бог беріг, що Він і зберіг нас в поїздках, і тут, і з нами не траплялись всякі якісь різні такі дурниці і не це.
Слава Богу.
Тобто я маю надію, що коли ти служиш Богові і дивишся, і ти стараєшся щось щиро це зробити, воно тобі вертається, і Бог тебе буде благословляти.
Ну і перед молитвою останнє питання для тебе. Я постійно з перших днів війни кажу, що Харків — це Україна, Україна для Христа, і постійно кажу, що сьогодні, може, буде перемога, або завтра зранку.
Амінь.
Як ти чувствуєш, як українська мова чувствуєш?
Відчуваєш.
А, відчуваєш, да. Відчуваєш, коли от є відчуття, коли припиниться війна або буде перемога? Бо ти спілкувався з хлопцями, ти духовна людина, молишся, у вас там молиться. Но побажання, щоб там побольше молились, бо зараз ми перестали молитися в Тернополі, кажуть, щоб почаще помолились. Но ви духовні, там, духовні люди. Як почуття у тебе?
Коротко, перший рік, перекажу і так, були якісь надії на людину.
Мгм.
На людину, на допомогу військову, на владу.
Владу.
Всі такі були піднесені, також ті розмови про контрнаступ. Але я бачу, що Бог показав, що треба надіятися тільки на Бога.
Мгм.
І це все в руках Бога. Ми віримо, що буде перемога чим поскоріше. Ми молимось і просимо Бога, щоб вона була найшвидше, щоб Бог благословив. Але ще чогось Бог не дає перемоги.
Але все в руках Його.
Помолись, помолись, може, от ця остання молитва, що ми будемо сьогодні святкувати перемогу.
Амінь.
О, Ісус.
Мій дорогий Бог, я тобі дякую за цей день, який ти зберіг нас.
Дякуємо, Ісусе.
Ми безмежно вдячні тобі за твою охорону, за твою милість і за твоє благословіння, Господь, що ми цього дня могли послужити для стількох хлопців, ми могли посвідчити про Тебе і помолитися за них, Господь.
Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Ми молимо Тебе і просимо найсаме перше за них і за мир, Господь.
Дякуємо. Так, Ісусе.
Пошли їм благодать, пошли благословіння і свою постав охорону.
Просимо, Ісус. Просимо, Ісус.
Постав охорону над ними, Господь, над нами постав охорону, над всією Україною, Господь.
Так, Ісусе.
Ми молимо Тебе і просимо, пошли чим пошвидше нам перемогу, Господь.
Дякуємо.
А найперше покаяння в наші серця, Господь, для всієї нашої України.
Просимо, Ісус. Просимо, Ісус.
Ми молимо Тебе і просимо. Нехай Твоя любов огорне кожного, Господь, хто втратив своїх рідних, Господь.
Так, Ісусе.
Ми просимо, Господь, дай, щоб їхнє серце не ожесточалося, Господь, а вони молились до Тебе, Господь.
О, Ісус.
Пошли їм потіху, Ісусе, і розраду.
Просимо Тебе, Ісусе.
Во ім'я Твоє, Господь, ми безмежно Тобі дякуємо. Благослови нас і надалі, Господь, на завтрашній день також благослови.
О, Ісус.
Кожного, хто це дивиться, теж поблагослови, Ісусе.
О, Ісус.
Нехай Твоя любов, Твоя милість, Твоя охорона буде над нами.
Так.
Во ім'я Твоє, слава Тобі і хвала вічному Богу, Отцю і Сину і Святому Духу повіки. Амінь.
Амінь. Дуже дякую, щиро дякую жінки, вітання передай.
Обов'язково.
І подяки, що благословила.
Обов'язково.
Дуже дякую жінки, вітання і подяки, що відпустив, бо жінка молода і ребенок 4 і 4. Да? Друзі, я би хотів, щоб ми разом казали славетну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.